Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Для Ютуба говорю, що стріми проводжу тільки в Тік ток. Посилання є в описі під кожним відео. Можете знайти, перейти в Тік ток, підписатись, поставити дзвіночки. Якщо ці кроки зробите, то вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити наступний стрім. А для Тік ток говорю, що записи стріму є в YouTube. Всі повністю стріми виставляю туди в останній місяць. Так що, якщо ви десь в кінці попали на стрімі і на спочатку не побачили, що там, яка ситуація, то ви можете повністю запис подивитися в Тіктоці, в YouTube точніше. Посилання на YouTube в шапці профілю TikTok або просто шукайте в YouTube vibroplus. Там є вкладка «Стріми». І все там по датам відсортовано, так само можете подивитися, все без питань, якби. Все дуже просто. Здорово, здорово. Здорово, здорово. Пацани знали. Так, що там у нас по коментам? Давайте подивимося, щоб я поки нічого не бачу. Ну ладно. Парам-пам-пам-пам. Так, в мене приблизно зараз 25 хвилин на стрім, так що можете поки підписатись, поставити дзвіночки. Наступний стрім гарантований буду проводити в суботу в 7:30 ранку. Так, що там у нас ще? Давайте почитаємо по коментарям. Мусора відпустили. Ну, як бачу, а вони взагалі до мене ніякого відношення не мають. Я ж їм кажу, ми стукнулись в 32 статтю закону про Нацполіцію. І що? Я кажу, підстава. 32 правильно ви сказали, але у вас має бути підстава. І, скажімо так, спочатку там дві частини є, але там обов'язково треба підставу мати. Ну, я не почув. Вони щось почали посилатися на перший пункт, я кажу, ну давай я тобі відкрию, подивимося. Привіт, привіт. На перший пункт, виходить. І я кажу, в мене окей, в мене роздруковано, якби питань немає. Хочете, подивимося. Якщо ви не можете в інтернеті, виходить, самі відкрити, ну окей, в мене є роздруковано. Не проблема. Ну, нема підстави, розумієте, я нічого не порушив в цьому випадку. По суті, дід, він зробив їм фейковий виклик. Я думаю, що там може якась навіть відповідальність є за фейковий виклик.
Ще на лінію, коли він 102 там позвонив, йому треба було сказати: "Дід". Хоча вони його щось слухати не хотіли, він щось три рази дзвонив, а потім до нього ще три рази <laughs> перезванювали. Коротше, це бред взагалі. Вони поняли, що дід не відстане, думаю, ладно, зараз патруль відправимо туди, екіпаж, хай там порозбирається. Ну, в такому плані. В общем, на лінії не хотіли з ним заморачуватись, з тим дідом. <laughs> Я радий за те, щастя тобі. Взаємно вам також. А вони тобі не кажуть щось типу, ви обмежений в русі? Ні, ні, мені ніхто не казав, ви що? О, я кажу, ми навпаки. Вони кажуть: "Ні, ну ти не затриманий, ти що?" Я кажу: "Ну бачите, ми ж стукнули ще в статтю 33, зрозуміли як? Це вільне переміщення громадян по території України. Я кажу, ну зараз ви порушите, дід порушив, по-перше, і ви зараз продовжуєте порушувати статтю 33 про вільне переміщення громадян. Вони кажуть: "Ну ми вас не затримуємо". <laughs> Я типа пішов, виходить. Ну дай нам дані, типа, для чого? Я кажу: "Для чого тобі дані мої взагалі?" Я не зрозумів цього. Обоснуй. Потім вони на 32 переадресовують. Я кажу: "Підстава тоді". Він каже: "Ну тут правопорушення". Я кажу, дід визнав тільки що публічно, що все, він не, нічого, якби, і сам свалив дід. Ну, бачите, як ситуація? Треба з усіх сторін себе захищати. Від таких дідів, придурків з Совєтського Союзу, з Радянського Союзу, а їх маса, оце вони ходять, виходить, і розносять оцей бред. А тепер я побачив лицо оцих хейтерів на Фейсбуці. Оце дід — це лицо, скажімо так, хейтера на Фейсбуці. Він пішов додому, він зараз на Фейсбуці буде строчити коментарі. Бредятину ригати. Якщо він так от може на вулиці виригав, да, то йому нічого не заставить труда піти на Фейсбуці ще писати бред. Я когось питав, чи я затриманий, сказав, що я обмежений в русі. Це як? Згідно чого? <laughs> Згідно чого обмеження? Зразу. На що посилаються? Я не знаю такого. Обмежений це як? Стаття 33 вас захищає. Не може бути обмежений в русі ніяк. По суті, вони порушують статтю 33. А дід ще й статтю 34 мою порушив. Мої конституційні права згідно. Ну, там багато з цих статей він порушив, по суті, але якщо він говорив про зйомку, то значить 34. Я йому пояснюю, я тобі обосновую, чого так. До нього не дійшло, він сам викликав поліцію. Ну, окей, хоч то і ще поліція пояснила. Поліцейський його один відвів в сторону, щось йому там сказав. Це якби на камери там не попало, не чути ж було. І щось він поміняв швидко свою думку. Я не знаю, що він там йому розказав.
Ти як прийшов до цього всього? До чого прийшов? <laughs> Ти з кимось консультував чи сам щось вивчав? Ні, я масу матеріалу вивчив. По-друге, у мене сестра юрист. По-третє, вона працює в юридичній конторі, в випадку чого я можу до них звернутися. А там ціла команда юристів. Це три. По-третє, кажу, по-третє, по-четверте, без різниці. По-третє, я можу вплоть до марафону рознести інформацію, бо якби мене на марафон запрошували виступати там. Ми, ну, спілкувалися. Якщо щось не так піде, я просто рознесу не то, що по соцмережам, навіть на марафоні розкажу. Ну, як бачимо, ситуації якісь трапляються, ну їх потрібно висвітлювати. Тому що порушуються права громадян. Я ж про це говорю завжди, що давайте не будемо порушувати. Все написано, починаючи від Конституції, є кодекси і все дуже просто. Потрібно просто ознайомитись і не порушувати права громадян. Давайте почнемо з цього. Якби. Та що там у нас ще? Тобі любові, охорони Божої бажаю. Дякую взаємно. Вам також. До побачення. Взаємно на Беуза 36. Я не знаю, який це будинок тут. Можливо. Привіт. Привіт, привіт. Дякую за подарунки. Так. Знайшов когось сьогодні? Сьогодні діда долбойоба <laughs> з Радянського Союзу знайшов. <laughs> Кого знайшов? Пред'явив мені за те, що я себе знімаю на вулиці, проводжу стрім. Потім натравив на мене поліцію. Приїхала поліція, почались тьорки. Дід, ну як він щось погано вибачався, я кажу: дід, давай так, якщо ти не правий, ти вибачаєшся на камеру публічно. І в кінці діло дійшло, і щось він пром'ямлив, там, коротше, нічого він нормально не вибачився. Дякую за підписку, дякую за підписку. Так. Конституція на паузі. <laughs> Ну, я вже говорив по цьому питанню. Конституція не може бути на паузі. Наші з вами права громадян, між громадянами, громадяни держави, різних суб'єктів і так далі мають чимось регулюватися. Саме вище це Конституція йде і має найвищу юридичну силу, по суті. Все. Якщо Конституція на паузі, то все інше на паузі. Розумієте? По любому питанню. Ідеш ковбасу крадеш, кажеш, подожди, у нас все на паузі. Ну ви ж самі говорили на паузі. А я хочу їсти. Все. Обоснував, чого вкрав палку ковбаси, бо я хотів їсти. Ну, а ви якщо підете щось затирите, то за вас візьмуться добре. Чогось в цьому плані не на паузі, да? <clears throat> Так, дякую, дякую за подарунки, дякую за підписку.
В сторону Петроцентра йдеш? А, да, за Петроцентром. Що б ти порадив почитати в першу чергу, щоб впевнено себе почувати при спілкуванні з цими коршунами? Базово, починаючи від Конституції, закінчуючи кримінальними кодексами, абсолютно всім. Інші кодекси можете так само подивитися. Постанови ознайомитися, навіть якщо вам щось скаже хтось по постанові 560, там 40 сторінок, дуже багато читати. Ознайомтесь, постанова 560. Але якщо є певні пункти, які там протирічать, наприклад, Конституції, ну то вони ніяк не можуть бути прийняті до уваги, зрозуміли? Тобто в такому плані. Дякую за підписку. Конституція не може бути на паузі, всі, хто її порушує, злочинці. Це навіть 68 стаття Конституції регламентує. Там якраз написано, от якраз базово треба ознайомитись з статтею 68 Конституції. Про що вона говорить? Що кожен громадянин, всі абсолютно зобов'язані дотримуватись законів України і Конституції. Все, це база. Відштовхнулись від цього і далі починаєте. Ну, згідно ситуації ви дивитеся. Які права ваші порушили, і далі ви вже говорите. Ну, тут дуже треба орієнтуватись хорошо. Бачите, я на пам'ять, по суті, знаю. Ну, поліцейські хотіли мене взяти, що я, ну, на слабо, що я щось не знаю. Но я і 32 знаю, я ознайомився. Їхні також закони про ну, статті закону про нацполіцію і так далі, зрозуміли? Тобто багато чого. А вони просто кажуть, що просто посилались на неї. Я кажу, окей, який пункт тоді? Я ж якби знаю, що має бути підстава згідно якогось пункту. Ну, вони це не сказали. Все, що потрібно знати. Так. Немає такого поняття в юриспруденції, як на паузі. Абсолютно нема. Звісно, немає. Зразу задавати таким людям, хто там це таке говорить, згідно чого, куди, на що ви посилаєтесь. І зразу в 68 статтю хлобистику, в статтю 68 Конституції маю на увазі, зрозуміли? І пальцем так носиком добре ткнути, щоб ознайомилися, що є базово, а що не є, а що придумано, нафантазовано. Все дуже просто. Все ж написано, все прорегламентовано, якби.
Так, давайте почитаємо коментарі. Ще там що то у нас. Кримінальний кодекс великий, чи то ти все читав? Нічого, ні, я його не читав весь. Я тільки виборочно, те, що мені потрібно. Те, що мене може захистити, в випадку чого так само інших громадян захистити. Ну що, я щоб все прочитав, я здурів би. Хоча можна для себе було б прочитати. Якби. Може б чогось нового дізнався. Якщо ви весь кодекс прочитаєте, це взагалі круто. Багато чого знаєте нового. Самих кодексів багато, і земельний кодекс, і цивільні всякі там, і кримінальний. Тих кодексів може штук 12, напевно, я не знаю навіть. Ну їх по суті дуже багато. І там дуже багато може так само інформації бути, що потрібно знати. Якщо ви все прочитаєте, будь ласка, я ж нічого не кажу взагалі. В чому проблема? Так. А вы им докажите что-то. С улицы людей воруют, народ не слышит свою линию. Це народ попускає. Нас народ терпіли, я думаю. А там, де таке робиться, це народ терпіли. Я не збираюсь, мені взагалі похрен. І мене армією не злякаєш, розумієш? Бо я там був, типа. Я от прекрасно знаю, що, наприклад, я навіть побачу якусь ситуацію зараз на вулиці, я можу спокійно підійти і сказати, то що ти твориш взагалі? Згідно чого? Я не боюсь отримати, мені це без різниці. Он, до речі, ТЦКшна машина поїхала. Може, ще контентик сьогодні буде. Вони до себе, правда, їдуть, повертають. Ай, походу не встигну, воно ще чи поїхав. Ну зараз там почекаю, зараз подивимося всю цю ситуацію. Я ж якби не проти. У мене і так сьогодні дід з цією поліцією зробив масу контенту. <laughs> Я ж якби не проти. Он, блін, зелена машина. А, ви бачите, там хвостик показав зелена. Зелений віто такий у нас тут катається. Хвостик показав і поїхав до себе. Ну, ще якась. Ладно, то тачка просто на чорних номерах, то ЗСУ, то не ТЦК. Щось я їх сьогодні взагалі мало побачив, чесно сказати. Так, що то у нас зараз не питають закони, під'їхали, запакували, мобілізували. Це народ терпить, я ж вам поясню ситуацію. Типа, як це можливо взагалі? Ні, звісно. Все прописано, виконуй. Он ще одні ТЦКшна популярна машинка переді мною їде. Вон, пацани, Шарон цей червоний. Пацани поїхали, бачите? Хто в Вінниці знає цю машину. Вже дві ТЦКшні машини, то чисто бусик поїхав їхній, а це Шаран. Щось навіть не дивились, напевно, знають вони. Або устали. Може, на обід поїхали, звідки я знаю. Дякую за підписку. Так.
О, там їх лігво. <laughs> Да, тут їх лігво. <laughs> Я в зоні дії просто <laughs> ходжу, тут гуляю. То есть, что делать? Остановили тебя и что дальше? <laughs> Як це що дальше? Захищаєш себе згідно того, другого і третього. Подивись мої відоси, наприклад, там зайде, є плейліст там ТЦК, наприклад. Подивись, як я там спілкувався, наприклад, з ними. У мене стільки разів зупиняли, що я не знаю. Імунітет вироботився, напевно. Це ж не значить, що я так завжди там спілкувався. По-різному, кожні рази по-різному спілкувався. Взагалі. Першим чином питаю посвідчення. Да, треба посвідчення питати, все вивчити і так далі. Згідно чого. І багато чого. Багато чого треба знати. Потім підстави. <laughs> Ну, бачите, навіть відповідають. Питання одне, адмін розшуку не існує. Розшуку там взагалі багато чого не існує, треба просто розбиратися. Якщо є рішення суду і ви в розшук попали, то тоді да. А якщо вас внесли просто, тоді ні. Типу, я чув такі ситуації, що вони просто на вулиці взяли, сфоткали і зразу самі внесли в розшук, зрозуміли? Ні, так не можна. Це незаконна дія, по суті. Хто знає, для чого вони далі це використають. Ну, вони використають проти вас, звичайно. Так, що у нас? Все тут такий. Бачите, дві ТЦК машини заїхали до себе, мене не чекали. Ну ладно, не чекали, то не чекали. Що я можу їм сказати? Я ж на рожон до них не лізу. Вони ж себе як дід сьогодні не ведуть. Всі спокійно, все вежливо, все красиво. Привіт, привіт, привіт. Дивись бодікам... Дивись ще бодікамера і жетон. Це теж треба дивитися. Там багато чого треба дивитися. Я ношу завжди здорового кота, дуже допомагає, бо кіт дряпає дебіль. <laughs> Та ти пітбулів двох візьми з собою. Я думаю, що до тебе взагалі ніхто не полізе тоді. Навіть як сьогодні дід з Радянського Союзу десь виліз, навіть ніякий дід до тебе не підійде. Не за що, що там ТЦК. Знайшов ТЦК. Ні, сьогодні знайшов діда. Діда долбойоба, можна сказати, який натравив на мене поліцію. Сьогодні зроблю контент, дуже все класно буде. Так що можете підписатися, можете поставити дзвіночки. І сьогодні, я думаю, правда, зараз поїм швидко і займуся цією своєю справою.
До речі, повний запис стріму буде на YouTube. Посилання на YouTube є в шапці профілю TikTok, так що можете перейти, подивитися, підписатися і там знайти вкладку стріми. От якраз в цій вкладці там якраз всі стріми, зрозуміли? Якщо вас цікавить, якщо ви пізно зайшли, якусь ситуацію не повністю побачили, можете просто туди зайти, я туди все виставляю і побачите всі ситуації. Від початку до кінця. Ніяких постанов, от бачите, сьогодні так трапилось. Лайфстайл ситуація прям. Дід здав з потрохами, як стеклотару здав мене. <laughs> І що він доказав? Я ж кажу, дід, ти нічого не докажеш. Бо все на моїй стороні, закон на моїй стороні навіть. Про що ти говориш? Так, що ну, чекаю, що ти підозрілий, питаю особливі прикмети того, кого розшукую. Ну да, все правильно. Це якраз 32 статтею регламентується. Того, що якщо є підстави вважати, що це підозріла якась там особа, ну в такому плані, зрозуміли? Тоді да. Хай ознайомлять, навіть справою вас ознайомлять, я ж не знаю. Показати, хай покажуть відеоматеріали, фото, кого шукають. Зрівняти, кажу, подивись на мене. Тільки так. На Ютубі буде запис, да, на Ютуб виставлю. Думаю, що сьогодні все смонтую, може якісь нарізочки невеликі по відео зроблю по роликам. Подивитися, це дуже цікаво. Для мене, та взагалі стрім там 1100 чоловік дивились в моменті там. Багато людей на стрімі бачило, як ми з ними спілкувалися. А дід все поняв, він поняв, що він не правий і слиняв швидко тоді, коли йому поліцейський об'яснив, щось він йому там на вушко шепнув. Так, давайте ще по берегу коментарі, бо в мене часу вже немає. Так. Що там у нас ще? Одразу знімаю на камеру, виходжу в ефір, коли щось чи звернешся в ДБР за порушення. Та я думаю, до ДБР навіть не дойде, по суті. Я не грозився нікому ДБРом. До цього може, так. Да. Звісно, ДБР в нас навіть взялось ДБР за зам начальника Вінницького ТЦК, зрозуміли? Ну, вона, правда, там заставу внесла 908 тисяч гривень, наскільки я знаю. І вона вийшла. А що вони займалися, це в чувака від критичного підприємства була бронь. Але вона захотіла його в армію відправити, дала анкету військовозобов'язану, каже, давай, виходить.
Пиши анкету, і відповідно в тебе ніякої броні вже не буде тоді. А він каже, ні. І вони почали його душити в себе в кабінеті. Тільки як не як за чувака заступилось ДБР, по суті, зрозуміли? І тоді вже хоп, і вони трошки, може, й думають, що роблять. Ну, в цьому випадку, бачите, ДБР за нього заступилося. Як не як. Так що, да, це обов'язково. От я обов'язково там стрім веду, там знімаю весь процес, щоб мені нічого не приклеїли, нічого не придумали, не нафантазували. Якщо щось не так, в мене є матеріал, я такий: хоп, будь ласка. Типа ознайомтесь, що щось порушив? Ні. ТЦК нема, та щось нема. Про пару штук побачив, та все. Не дають посвідчення, нема підстав, просто йдеш. Та вони, по суті, ну да, треба ж підстави, посвідчення. А ці навіть посвідчення мені не показали. Дякую за підписку. Так, у мене ще 30 секунд на стрім, так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки. І наступний стрім будемо проводити гарантований вже в суботу 8:30 ранку. Так, а зараз ще, ну, ще 30 секунд проведу. Ще трошечки почитаю ще одне комент. От меня в пароле, когда я не шарил мое пятилетнее. Що в пароле? А, якщо не шарив юридично. Де Коцюба? <laughs> Прийшов Коцюба. <laughs> Ось так і було. Ніяких рішень суду. Ну так да, це суд визнає вас неправим в чомусь, якщо ви щось порушили, а не там ТЦК чи поліція під'їхали і вам щось вішають. Ні з того, ні з цього. <laughs> Звісно, це тільки суд. Дякую за підписку. Адмінрозшуку в Україні нема, тому без належних підстав втрата нічого. Ну, я ж це відповів. Я навіть на 32 їхню посилаюсь, а сьогодні мені що, підставу сказали? Ні. То там нема такого, <laughs> взагалі не прописано просто. Так що отак от. Де так розкошно передвигається. І нет за камеру. Хто таке за камери, ну зрозумів. Так, все, в мене часу немає, так що всім гарного дня. І наступний стрім, я вам сказав, коли в суботу, 8:30 ранку. Заходьте, ставте дзвіночок і будемо проводити наступний стрім. А зараз всім гарного дня і всім па-па.